Пеларгоній в мене в цьому році небагато. І на літо я їх виношу на вулицю. Та й простенькі вони в мене всі, за винятком цієї плющелистої. Цю лавандову, як було зазначено її назву, взагалі з насіння виростила. Але я інше хочу спитати, чи перезапилюються пеларгонії між собою? Чи в результаті перезапилення можемо ми отримати нові кольори? Та ще й без нашого втручання, бо я їх не перезапилювала. А тепер ось погляньте. У мене розибунди взагалі не було ніколи. А це якась розквітає трояндочкою. І ще й має два кольори, як бачите, серединка світліша, а по краю темніша. Що це, вона перезапилилася? Чи як таке може статися? А у вас було коли-небудь таке диво, щоб троянди самі, вибачте, щоб пеларгонії самі по собі перезапилилися? І щоб таке от приємне новоутворення було. Такі гарні квіточки. Буду спостерігати, що далі буде.